У глибокому зеленому лісі, серед тихого шелесту дерев і співу пташок, жив маленький вовчик. Він був дуже допитливим і любив дізнаватися про світ навколо. Кожного вечора мама співала йому колискові, тихі ніжні пісні. «Мамо, – одного дня спитав вовчик, – що таке наша рідна країна? Що таке Україна?» Мама усміхнулася і пригорнула його до себе. Це місце, де ти народився. Там ростуть золоті поля пшениці, цвітуть червоні маки, шумлять зелені ліси. Там є наші улюблені пісні, казки, страви і звичаї. А чому ми тепер живемо так далеко від неї? – спитав вовчик. Іноді життя приводить нас у нові місця, лагідно відповіла мама. Але все, що ми любимо, ми можемо зберегти у серці. Вовчик задумався і уявив, як у його грудях живе маленьке сонечко, що світить жовтим і блакитним світлом. Це світло зігріває його, навіть коли навколо все нове і незнайоме. Наступного дня він побіг до друзів і розповів. У моїй країні печуть запашний хліб, співають веселі пісні і носять вишиванки. А ще там кожна весна, як чарівна казка. Друзі слухали із захопленням, і вони всі разом почали грати у гру. Уявляли, що мандрують лісами та полями, несучи маленькі ліхтарики з дому по всьому світу. Іноді вовчику ставало сумно. Тоді мама навчила його простій вправі. Закрий очі, вдихни глибоко, ніби відчуваєш запах теплого пирога з вишнями. Видихни повільно, відпускаючи смуток. З кожним вдихом він ніби повертався на хвильку додому, а з кожним видихом знаходив місце для радості у новому житті. Одного дня вовчик вирушив у ще одну пригоду. Він знайшов на узліссі стару карту, яку залишив хтось із мандрівників. На ній було намальовано доріжку до місця спогадів. Дорога вела через квіткову поляну, гомінкий струмок і невеликий пагорб. Кожне місце нагадувало йому щось із рідної країни. Поле маків, як весняні лани, струмок, як річка біля бабусиної хати, а вершина пагорба, як височина, з якої видно геть усе. Коли він дістався до кінця карти, там не було нічого, крім старого дерева. Але вовчик раптом зрозумів – це дерево, як він сам, коріння у рідній землі, а гілки тянуться у нове життя.
І якось ввечері він сказав мамі: «Я зрозумів, що навіть коли ми далеко, наша культура завжди з нами». Мама усміхнулася. «Це і є твій справжній дім, Вовчику. Це те, що ти носиш у своєму серці». Дорогий друже, якщо ти живеш далеко від рідної України, пам'ятай, ти завжди український вовчик у своєму серці. Кожен твій вдих – це вдих рідної землі. І коли тобі буває сумно, зроби цю просту вправу разом із дорослим. Вдихай. Уявляй, що вдихаєш запах теплого пирога з маком. Видихай. Відпускай свій смуток. Ти сильний, ти важливий, і твоя любов – це твоя сила. Обіймаю. До наступної казки.